Вітаю вас на каналі громадської організації «Антиколектор». Дивіться, сьогодні відповіді на ваші питання, але хочу дещо попросити. Багато хто пише, як вам написати і тому подібне. Написати можна в месенджер. Тут буде кнопочка повідомлення чи як там. Тільки, будь ласка, ну, просто так не пишіть, вас дуже багато. За останні 28 днів 205 тисяч людей тільки у групі громадської організації. Це тільки група, а плюс сторінка, а плюс сайт, а плюс YouTube. Тобто, ну, просто повідомлення якісь безглузді, ну, будь ласка, не пишіть. Можете писати тоді, коли у вас суд, і бажано тоді, коли ви вже отримали матеріали справи, або ж коли вам потрібно скасувати виконавчий напис нотаріуса. А з написами також не тяніть, бо поки, скажімо так, діє правовий режим воєнного стану, їх можна скасувати. Тільки він перестане діяти, почне діяти срок позовної давності, і ми їх вже не зможемо скасовувати. Доброго дня, підскажіть, будь ласка, сьогодні прийшла смс від K-Factor з текстом максимальне списання від на все. Хто вони такі і чи йдуть на лояльні умови? Вони колектори. Зв'яжіться і спитайте. Доброго дня. Чи подає аванс кредит до суду, має 14 днів, кажуть, що будуть подавати документи до суду. Ну, казати, робити різні речі. Є така штука, яка називається це державний безкоштовний реєстр. Вводите свої дані, будете знати 100% чи подають. Користуватися цією штукою.
Нашої судової.
Відео на нашому YouTube каналі. Ознайомлюйтеся, користуйтеся і будете знати на 100%. Так, це не по нашій темі. Доброго дня. Хтось зіткнувся з Кредит Експрес Україн? Продала кредит каса. Робите ось так.
І читаєте про цю контору. Все є, все у відкритому доступі, все давним-давно обговорювалося. <clears throat> Доброго дня. Протермінування 3.2.25 тіло. Ага. Ну, вас не продали, ви читайте уважно. <clears throat> Ага. Ну, це. Старий учасник групи лютує. Доброго дня. Коли від бізнес-позика приходить лист, це повідомлення про призначення суду чи вже є рішення суду? Ну, отримайте цей лист, прочитайте, що там написано. Ну, взагалі, як це діє? Кредитор, ну, як раніше діяло, то, в принципі, зараз діє. Кредитор подає папери в суд, там є два примірника, один для суду, другий для вас. Суд ті матеріали справи, грубо кажучи, опрацьовує, відправляє вам Укрпоштою рекомендованим листом. Ви то все отримуєте і ознайомлюєтесь. Ну, зараз ще можуть подавати через електронний суд. І, ну, може просто кредитор вам прислати папери. Також заходите в електронний суд, реєструєтеся, в електронному суді також повинно все бути. Ну, як Оксана пише, на судовій владі. Доброго дня. Можливо, я щось не розумію. Наперед вибачаюся. Така ситуація. Маю більше 10 МФО. Змінив номер телефону на новий номер, щоб не телефонували. Десь півроку все добре, і тут на цей новий номер дзвінок з невідомого номеру. Беру слухавку, а так АФК. Я запитую, хто ви такі і чому ви дзвоните. Вони у відповідь, мов цей номер, ця особа, назвали мої дані, вказали контактний номер. Номер абсолютно новий, точно ніде його не вказував, не світився. Єдине тільки, що в Приватбанку вказав його як фінансовий номер. Жесть, просто питання, ну це реально Приват зливає інфу, чи ще десь могли дізнатися. Дивіться, хто не знає, є такий сайт, який називається УБКІ, Українське бюро кредитних історій. Вони пропонують ось таку послугу – Skip Tracking, масовий пошук контактів боржників. А саме бюро кредитних історій, саме по собі, воно є дочкою Приватбанку. Тобто, ну, Приватбанк зареєстрував цей сайт і в тому числі цей сайт надає ось такі послуги. Відповідно, якщо ви Ну, свій номер телефону лишили в приваті, приват в УБКІ відправив, УБКІ кредитору відправили. Також як варіант, при зміні номеру телефону, якщо ви не поміняли Viber, якщо ви не змінили Viber, то, ну, мається на увазі, не видалили Viber, а потім його не перевстановили, то новий номер телефону приходить контактом. Тобто або-або. Ну і ще купа варіантів. <clears throat> Добрий день, вибачте, поясніть, будь ласка, що мені очікувати від такого повідомлення? Як можна пояснювати, ну, трактувати повідомлення? Повідомлення не мають ніякої юридичної сили. Те саме. Маша лютує. СМС. <clears throat> Доброго дня вам. Через скільки бізнес позика подає до суду? Може через день, може через тиждень, може через місяць, може через півроку, може через рік, а може ніколи. Моніторте список судових справ, призначених до розгляду, будете знати 100%. Ну, тут ну, я читав раніше. Суть, людина програла суд і ще перед тим, як рішення вступило в законну силу, вже частину грошей сплатила кредитору. Тепер питає, що робити. Рішення вступило в законну силу. Взагалі потрібно не спішити. Зараз, ну, зв'язуйтесь з кредитором, надавайте квитанції. Доброго дня, може, в кого є зразок клопотання на відкладення судового засідання? Є ось такий чудовий сайт, називається Громадська організація «Антиколектор». Є вкладка «Правова допомога», зразки скарг, клопотань. Ну і, власне, можете шукати тут клопотання. Подскажите, где проверить информацию, чтобы узнать, подали ли на тебя в суд или нет. Список судова влада України, список судових справ, призначених до розгляду. <clears throat> Скажите, пожалуйста, как себя ведет Депфорд? Идут на какие-то уступки? Знову. Чарівна функція.
І читаємо. Скільки там? 100 дописів, 1000 дописів. Інформації більше, ніж достатньо. <clears throat> Доброго дня. Чи писав хтось сам в чат підтримку у Кредит Плюс про те, щоб оплатити тіло кредиту, бо вони вже пропонували тіло, але не було грошей. Напишіть, скажете, поділитесь досвідом. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи хтось мав справу з кредит Промінвест? Чи подають до суду? Ну, вище було пояснено, хто мав. Доброго дня. Можливо, хтось знає, чи можуть МФО при протермінуванні нараховувати більше 1% в день, наче був прийнятий закон, забороняючи більше відсотки. Ано Маша гарно написала. Прочитайте. Закони, бачите, в чому проблема. Ну, ви якби на червоний колір світлофору теж переходите, але законом вам це заборонено. Доброго дня. Вже декілька разів передивилась відео ваше про срок позовної давності і нічого не зрозуміло. Допоможіть, будь ласка, якщо кредит брався у 2021 році, то зараз, поки військовий стан, сроки позовної давності не враховуються, тільки після закінчення військового стану. Я правильно розумів? Правильно розумієте. На період дії воєнно-правового режиму воєнного стану срок позовної давності заморожується, тобто він не діє. А на рахунок самого сроку позовної давності, в залежності від договору. По закону якби 3 роки, звичайний загальний срок позовної давності, спеціальний 1 рік. Якщо у вас у договорі було вказано 5 років, може бути і 5. Але поки йде війна, то він на паузі, скажімо так. Так, добрий вечір. Прошу поради. Маю кредит сумою на 100 тисяч. Правильно? Правильно. Приблизно. На днях буде сума, щоб закрити більшість. Одного разу стикалася з фінансовим моніторингом. Чи можливо через банк за реквізитами ФК проплачувати, не через особистий кабінет, так як я боюсь закидати таку суму на банківську карту. Не дуже розуміюсь в цих питаннях. Можете чи ж ні?
Доброго часу доби, спільноту. Хочу запитати вас, чи вдалося вам домовитися з банками та МФО про перерахунок відсотків як члену родини військовослужбовця. Зверталася я із заявою і пакетом документів до МФО, як дружина військовослужбовця. Поки прийшла відповідь ЄАПБ, і нічого не розумію. У мене вони викупили 4 кредити. Я не знаю, треба повністю читати, що там у вас. Тут дві юридичних особи. Доброго вечора. Підскажіть, будь ласка, чи має будь-який банк в Україні нараховувати фізичній особі пеню та штраф за договором споживчого кредитування, укладеного з одним з банків України у жовтні-листопаді 24-го, тобто під час дії військового стану в Україні? При цьому така фізична особа повідомила банк за телефоном та надала безпосередньо відділення банку документи про втрату роботи, доходів в Україні, починаючи з до лампочки. Чи ПБ комусь списувало відсотки як дружині військових? Я подала документи, прийшла відповідь, щоб оплатили два тіла. Ну, бачите, там ще ж дія закону, я просто не пам'ятаю дату, коли вам правильно пишуть. Якщо відмовили, ви можете подавати скаргу в НБУ. І обов'язково зберігайте оцю всю переписку, що у вас була, що ви, тобто копію листа, що ви їм відправляли, відповідь зберігайте. Якщо подадуть в суд, тоді легше буде з ними судитись. Підскажіть, будь ласка, не збирала на тіло, хочу закрити фінбар, бо читала, що можуть і в суд піти. Писати їй самі, що можу закрити за тіло, бо такий хлопець недобрий пише, погрожує всім. Протермінування 20 днів, є ще кредит 7, кредит плюс, кредит. Кого краще закрити? Буду вдячний за відповідь. Хто перший піде на поступки?
Цікаве таке питання, як у вас справи з працевлаштуванням? Ну, не, ну, коли є кредити, то ті роботодавці, ті роботи, як правильно сказати, які зв'язані з коштами, то можуть перевіряти. Основні, наче вроді як нормально. Доброго дня. Цікаве таке питання, у кого був суд в Укркредитфінанс, на все кредиткаса і сплачували якісь платежі їм. Після подачі в суду, чи якісь ці платежі враховуються? Ну, без... Якщо пролонгація, то нічого не враховується. <clears throat> Вітаю, підскажіть, це чиїх це рук справа? Подали в суд, є ПБ, так, понятно. Не може людина зв'язатися із ТОВ фінансова компанія управління активами. Ну, тільки на другому сайті. От вам інформація, зв'язуйтесь. Топ-1 продали Технофінанс, але прислали тільки повідомлення, що відступило право вимоги ФК «Фінзбуд». Я сам їм зателефонував і від них дізнався, що мій кредит продано Технофінансу. Потім, як виявилося, то у мене часу до закриття аж до 7.02. Ніяких сповіщень мені не надходило, сума там невелика, тому домовлюсь з ними внести. Доброго дня, якщо є борги і не закрити їх, чи можуть накласти арешт на автомобіль? Можуть і накладуть після того, якщо буде суд і ви його проігноруєте, після чого буде відкрите виконавче провадження. Тоді можуть накласти арешт на автомобіль. В такому випадку краще не їздити. <clears throat> Так. Ну, наче таке основне все. Все, дякую всім за увагу. Дякую за перегляд.